Привіт! Подивись, як багато у мене іграшок. І сьогодні я пропоную тобі їх порозглядати. Хто це? Які він має вушка? Що він вміє робити? Він сумний чи веселий? Хто це? Яке в неї волосся? У що вона вдягнена? Що в неї на голові? Хто це? Він сумний чи веселий? Як би ти його назвав? Що це? Якої він форми? Як можна з ним грати? А я чекаю твого фото з улюбленою іграшкою. До зустрічі!